Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Постанова іменем України 10 січня 2004 року міста Дубна, суддя Дубенського міськрайонного суду Рівненської області Жуковська О.Ю., розглянувши матеріали, які надійшли від Дубенського РВП ГУНП Національної поліції в Рівненській області про притягнення до адміністративної відповідальності за частину 1 статті 173-2 КУпАП, особа 1, інформація 1, паспорт громадянки України номер 1, виданий 30.05.2011 року Дубенський МВ у МВС України в Рівненській області РНОКПП номер 2, яка проживає за адресою адреса 1. Працює вчителем у Мирогощанському ліцеї, на утриманні має двох неповнолітніх дітей, не притягувалася до адміністративної відповідальності, роз'яснивши вимоги статті 268 КУпАП та статті 63 Конституції України встановила. Згідно протоколу 01.01.2004 року біля 16 годині в адреса 1 особа 1 чинила домашнє насильство відносно чоловіка особа 2. А саме, під час конфлікту заподіяла йому удар рукою по обличчю, внаслідок чого могло бути завдано шкоду фізичному здоров'ю потерпілого. Своїми діями особа 1 чинила правопорушення, передбачене частиною 1 статті 173-2 КУпАП. В судовому засіданні особа 1 вину не визнала, бо то вона стала постраждалою від домашнього насильства, а не навпаки. Пояснила, що 30.12.2023 року, коли йшли додому з гостей, кум її поцілував на очах її чоловіка та своєї дружини. Вона до цього стосунку не має, і це не було по-справжньому, ніби так попрощався, але її чоловік дуже сильно приревнував. Він і раніше проявляв ревнощі, контролював, де буває, з ким спілкується, телефон перевіряв, але цього разу вже прийшло межі звичайного конфлікту. Того ж дня, 30.12.3 року, хотіла їхати до батьків. Чоловік не дав ключі і продовжував психологічно тиснути. Вона змушена була 31.12.3 року поїхати до батьків на вечерю, як намагалась уникнути конфлікту. Сподівалась, що чоловік гамується. 01.01.2004 року повернулася з дітьми додому, але біля 15:00 годин теж чоловік повернувся та почав виганяти з дому, збирати її речі, ображати, кричати, що вона тут ніхто і нічого не має. Вихопив телефон і не віддавав його. З нього телефонував свекрусі. Приїхала свекруха і теж не могла вгамувати свого сина. Він і до неї нецензурною лайкою кричав. А це ж при дітях. Дитина 9 років плакала від страху. Вона не стерпіла нецензурної лайки і таких образ до себе вже котрий день підряд, та ще й при дітях, і дала ляпаса, щоб хоч якось привести чоловіка до тями, щоб вгамувався, зупинився і заспокоївся, інакше себе захистити не могла. 03.01.04 року приїхала, щоб забрати документи, а спальню було вже розкидано. Документи позабирав, тому викликала поліцію, а він як помсту написав, що то вона над ним насильство вчинила напередодні. Потерпілий особа 2 в судовому засіданні пояснив, що дружина правду каже, окрім того, що вона нагло і по-справжньому цілувалася з кумом, чого він уже стерпіти не зміг, і повівся, як повівся. Він перший кричав, виганяв з дому, бо то його житло. Казав, щоб їхала з квартири, збирав її речі, забирав телефон, вона дала ляпаса. Приревнував, але по факту і більше жити з нею не бажає. Вже розуміє, що конфлікти треба влагоджувати мирно, і якщо що, то через суд. Офіційно проживають разом 13 років, мають двоє дітей. Матеріалами справи номер 559 дріб 107/24 відносно особи 1 та номер 559/111/24 відносно особи 2 підтверджена версія, озвучена особа 1, із якою погоджується особа 2. Дійсно, дружина 03.01.24 року 12:44 звернулася до поліцейського офіцера громади із заявою про вчинення над нею домашнього насильства зі сторони чоловіка. А чоловік з аналогічною заявою звернувся вже о 14:30 годин того ж дня, тобто у відповідь. Як доказ вини дружини лише пояснення чоловіка, що вона дала йому ляпас і чим спричинила фізичний біль. Протоколи за частиною 1 статті 173-2 КУпАП були складені на обох з подружжя. Особа 1 за місцем проживання характеризується винятково позитивно як безконфліктна людина. Заслухавши учасників судового процесу, дослідивши матеріали справи, враховуючи контекст подій і очевидну фізичну перевагу чоловіка над дружиною, доказів вини особи 1 у домашньому насильстві над чоловіком немає. Сам потерпілий підтвердив слова дружини і визнає, що він через ревнощі перший ініціював і підтримував конфлікт впродовж кількох днів, а потім дружина не витримала. Дружина дала ляпаса значно сильнішому чоловіку, щоб захиститись від його триваючого психологічного тиску, тобто з метою самозахисту, що виключає караність діяння. У діях особи 1 відсутні ознаки адміністративного правопорушення, передбачено частиною 1 173-2 КУпАП. Стаття 251 КУпАП визначено, що є доказами в справі адміністративного правопорушення, а згідно її другої частини обов'язок щодо збирання доказів покладається на осіб, уповноважених на складання протоколів адміністративного правопорушення, визначених статтею 255 цього кодексу. Згідно статті 62 Конституції України, обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, одержаних незаконним шляхом, а також на припущеннях. Усі сумніви щодо доведеності вини особи суд тлумачить на її користь, тобто на користь особи 1. Відповідно до статті 7 КУпАП, ніхто не може бути підданий заходу впливу у зв'язку з адміністративним правопорушенням інакше як на підставах і в порядку, встановленим законом. Провадження справ адміністративного правопорушення здійснюється на основі суворого додержання законності. Застосування уповноваженими на те органами посадовими особами заходів адміністративного впливу провадиться в межах їх компетенцій, у точній відповідності з законом. Всебічно, повно та об'єктивно дослідивши всі обставини справи в їх сукупності, керуючись законом і правосвідомістю, враховуючи статтю 62 Конституції України, вважаю, що вина особа 1 за частиною 1 статті 3 КУпАП не доведена наданими в справі доказами. Отже, згідно пункту 1 статті 247 КУпАП, провадження в цій справі підлягає закриттю у зв'язку з відсутністю події та складу адміністративного правопорушення. Керуючись пунктом 1 статті 247, частиною 1 статті 173-2, статті 273, 274 КУпАП постановила закрити провадження в справі про адміністративне правопорушення відносно особи 1 за частиною 1 статті 173-2 КУпАП у зв'язку з відсутністю подій та складу адміністративного правопорушення. На постанову може бути подано скаргу протягом 10 днів з дня винесення до Рівненського апеляційного суду через Дубенський міськрайонний суд. Суддя Жуковська ОЮ. Якщо ви вважаєте в цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами в наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте в цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть в описі до даного відео. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.